Ще раз добренького дня. В мене, бачите, випустило два бутони, які вже розцвітають, а тут всередині є дуже багато бутончиків. І тут так само. Гляньте. Тут аж три разом зацвітуть. Буду збирати, я сьогодні дуже довго читала, ну, вчора, як лягла спати. Дивіться, ну яка краса. Буду збирати, як буде перецвітати, вони розмножуються. О, звідси теж, бачите, вони розмножуються або розрізанням коріння, тоді як перецвітає, вже листочків не буде, викопується корінь. Опа, літає якась мушка. Бачите? Ну-ну, я тебе налітаю, зараз я буду її ловити. От, і це є розмнож... або розрізанням коріння, але треба дивитися, щоб з тої і з тої сторони були, маю в виду, паросточки, або саме легко коробоч... як перецвітає оце, визріває коробочка, і з тої коробочки потім дістаєш, і там є насіння, і не одне. Отоді саме краще. Ну, капець. Бачите? Ну, нічого, зараз я її зловлю. Гляньте, як відростає трояндочка, бачите? Новенькі паросточки дає. Значить, їй сподобалось тут. Ну, ще рано говорить, знаєте, ще рано говорить, але ж, вроді би, вони... Оце я познімала з цих... Ці вазончики два стояли на цих біленьких, то я зняла, щоб вам показати. Ой, гляньте, тако дивиться, як гарненько. Отако, о. О. Бачите? Так що я попробую потім їх розмножувати. От, трояндочки виглядають супер. Так, ідемо на відсовуємо. Ідемо. Ой, гляньте. Бачите? Аж розкриваються хочуть. Люди все время торкаються. <laughs> Слухайте, я начиталась, що до них навіть торкатися не можна. О, бачите? Збільшуються, збільшуються, збільшуються. О, бачите? Я думаю, оцей зацвіте саме раніше. Великий такий бутончик. Ой, які гарні. Ну, дай Бог, щоб вони не поскидали цвіту, я кожен раз так кажу.
А потім, як перецвітуть, вже мені розказали, їм робити треба стрес, потім, як перецвітуть, в холод. Постоять десь неділі дві-три в холод і знов заносять на підвіконня, і вони знов зацвітуть. Кажуть, що вони цвітуть два рази, тільки треба їм спровокувати оце діло. А чи то я вчора поливала, сьогодні неділя, мокреньке. От. То я буду їм таке робити. Я з ними геть говорю, чесне слово. Це ж таке воно живе, природа. Ой. Сонечко, але мороз на дворі трошки. Отаке. І зараз я вам покажу свою редисочку. Дивіться. Боже, ой, знову зачепила, гляньте ну. Отака красота. Ну, ідемо на плантацію редиски. Ой. Бачите, як гарно підросла. Я її забуваю міняти з сторони на сторону. Це тільки що поміняла, то воно було так, бачите, все в ту сторону по, е, по це. Зараз вони випростаються. Дивіться, випускає серединки кожненька. Як вона вже випустить ще ці середні листочки, вона вже почне в'язатися. А, коротше, процес іде у редисці, бачите? Цю лампу я включаю дуже рідко. Оце тільки що я включила її. О, бачите, гарна редисочка. Повинна бути, я так думаю. І я думаю, може, то мені ще її підсіять. Щоб, що ж тут є? шістдесят штучок. Треба хоч ще стільки посіяти. Касети в мене... У мене є касет внизу багато, але я вам розказувала, я не можу достати. Там ціла стопка нових касет під самим потолком, а кладовка в мене дуже висока. Гляньте, бачите, отаке, трошки все так, до квіточок. Трошечки все росте, радує на даний момент. Ну, я не думаю, дивіться, скільки тут бутонів, що вони мають зацвісти всі. Гляньте, хоч би по одній квіточці кожного. Добренько, на цьому все. Бажаю вам добра, бажаю цього недільного дня, всього вам найкращого. Я вже сьогодні оббула всюди. <laughs> І вже тільки що переділа спортивний костюм і все, щоб з хати не виходить. Машина помита, хай стоїть в гаражі. Та й таке. Добренько, все, на цьому все. Показала вам трошечки свого всього. Буду відпочивати, неділя сьогодні, а я вже щось крепко заробилася. От, бажаю вам добра, бажаю цього недільного дня самого-самого, такого, як ви хочете. Бажаю здоров'я, достатку у ваших родинах, щоб у всіх було добренько. От, і бажаю миру. І велике вам дякую за підписки.
За лайки, за коментарі. До слідуючого відео. Ви дуже гарно реагуєте на мої відео, і мені є стимул їх знімати. Можете писати, про що вам знімати, що ви більше хочете. Скоро буде більше, знаєте, скоро буде теплиця, високі грядки з полуничкою. Скоро буде що знімати. А зараз хата, квіти, редиска, <laughs> розочки, шлюмбербери ці, е, різдвяники. Е, читаю, що наші пишуть декабристи. Вони різдвяники. Ми живемо в Україні, вони у нас не декабристи, а різдвяники. Ой. Все на цьому все. До слідуючого відео. Велике вам дякую і всього вам самого-самого найкращого.